А тепер, друзі, давайте подивимося на цього помічника кухаря від компанії AENO, якщо я правильно називаю, Electric Grill E G п'ять. В комплекті до нього йде невеличка така книжка по інструкції по експлуатації. Тут все розписано дуже добре. Правда, шрифт маленький, але зато книжечка невелика і можна її десь сховати, щоб при нужді відкрити і почитати, що вам цікавить, що вам потрібно. Гарантійна карта і гарантійний талон. Все. Давайте закриємо його. Спочатку подивимося на зовнішній вигляд. Зроблений з якісного пластику та металу. Ручка металева, верх також металевий з логотипом. Значить, тут у нас піддон для жиру, потім ми подивимося, це провід живлення верхньої панелі, шнур живлення. Тут у нас кнопки керування. Дивіться, ширина його складає приблизно, як на мене, триста шістдесят міліметрів. А довжина, якщо брати від крайньої точки до крайньої точки, також десь триста шістдесят — триста сімдесят міліметрів. Висота, так, саме вище буде тут, де ручка, це сто шістдесят міліметрів. Досить немаленький апарат. І, напевно, що я можу сказати, що він не зберігається в вертикальному положенні. Може, я помиляюся, але то ми подивимося пізніше. Здається, що ні. Так, що ще тут є? Значить, є прорезинені ніжки отут і отут. Тут чомусь не ставлять. Напевно, хочуть зекономити на тому. Цих чотирьох ніжок буде достатньо, щоб надійно апарат стояв на будь-якій поверхні. Відкриваємо. Це треба дістати перед використанням, тому ми зразу знімемо панель і подивимося, що там всередині. Що цікаво, Ці е, упори зроблені з металу і покриті якимись прорезиновими речами, а защолки оці, що скріпляться, вони також металеві, що дуже радує. Панель у нас двохстороння, одна сторона це рифлена і інша сторона це гладка для різних типів продуктів. Давайте заміряємо, скільки ж вона по ширині, бо я дуже хотів знати. Значить, якщо забрати, ну, вся вона є триста двадцять міліметрів на двісті двадцять міліметрів. Але сама площа для готування буде десь чуть менше двохсот міліметрів на приблизно, якщо між цими точками, на чуть менше двісті дев'яносто міліметрів. Ну, досить велика площина. Тут є жолобок для стікання жиру і так само тут жолобок, якщо перевернути. Це дуже корисно, тому що жир не буде попадати сюди, не буде диміти і можна добре користуватися. Ставиться аналогічно тому до защолкування. Так, і цю ставимо сюди. Також само защолкується дуже легко, і вже апарат може бути підключений. Відкривання поки що дуже туге. І якщо ви будете відкривати без утримування, то бачите, можете підняти навіть. Тому старайтесь при відкриванні притримувати. Значить, позаду у нас ємність для жиру. Довго я думав, як її відкрити. Навіть думав вже якось там піддіти, що інструментом. Але добре, що хватило розуму. І ось так він відкривається. В бік висовуєте. Тут жир, є позначка максимум, скільки його є, вилили, то все помили, висушили і поставили назад. Досить зручно, краще, чим би, якби воно там якось відкривалося доверху. Довжина кабелю живлення я поміряв рулеткою, вона становить більше одного метра, десь один метр сім сантиметрів. На камеру то незручно показувати, але повірте моєму слову. Не короткий, досить довгий шнур, хватить поставити де завгодно. Ще одна відмінність цього апарату, то що він, як написано в інструкції, розкладується на сто вісімдесят градусів. Ви отримуєте подвійну панель, на якій можете жарити як на, на сковороді, чи як на барбекю. Можете повернути цією стороною, жарити якісь блінчики чи яєчню. А тут овочі, гриль. Дуже класно, що можна використовувати так його. Тоді площа збільшується набагато і на велику сім'ю скоріше можна приготувати наші смаколики. Ще одну, можу сказати, що це навіть недолік. Я замітив, що якщо піднімати верхню кришку, то вона, бачите, якщо ми її не рухаємо, вона, жир буде стікати поза. Зараз зніму камеру і покажу краще. От наша ємність для збору жиру, а кришка в нас, бачите, не попадає, буде капати збоку. Не знаю, як це вирішити, але отак зразу я замітив, що воно трошки не продумано. Напевно, також це буде недоліком. Ну, може, зверху не так багато жиру, і він буде стікати на нижню панель і потім туди, але, але є те, що є. Пальцем ви так не притримаєте, щоб відкрити, і воно потекло, тому що це буде дуже гаряче. Хіба в рукавицях, коли відкриваєте, притримайте, і жир тоді потече туди, куди потрібно, а не на ваш стіл. Давайте попробуємо його включити, подивитись, як працює наш апарат. Дуже приємні великі кнопки, великий досить екран, все чітко видно. Можна вибрати меню, м'ясо, риба, курка, гамбургер, бекон. Ну, це можете почитати в інструкції. І плюс до того тут є кулінарна, на сайті про, про виробника є кулінарна книга для цього апарату, де розписано, які програми, для чого, скільки хвилин, як готувати і що робити. Ну, він зразу, коли вибираєш програму, бачите, міняє температуру і години, е, години випікання. Це дуже зручно, не треба думати, поставив раз, два і готово. Ну, ось такий невеличкий обзор розпаковку я зняв, щоб показати вам е, нюанси такого гриля.
Як їм користуватися, які рецепти, що можна готувати, це я буду знімати в інших роликах і показувати, що на ньому виходить смачніше, що не дуже, а що краще взагалі не готувати. Я думаю, що він заслуговує уваги любого кухаря і буде надійним помічником на вашій кухні.